Де ховаються літаки А-50?
Там была паника ужасающая.
Він зараз знаходиться в аеропорту Таганрог Південний. Це лише 150 кілометрів від лінії бойових дій на Донеччині. Нагадаємо, що Збройні сили України уже знищили два російські літаки А-50. Як повідомили в повітряних силах, ці літаки останніми днями не перебувають на бойовому чергуванні.
Чому це дуже важливо? Надважливо. Особливо літак Су-34. Що таке літак Су-34? Це фронтовий бомбардувальник. Це саме та машина, з якої скидаються дуже дошкульні бомби для нас, так звані коректовані авіаційні бомби, калібру у першу чергу 500 кілограмів. Ця машина може брати на борт до 6 таких бомб, і калібру 1500, тобто 1,5 тонни. Ми прекрасно усвідомлюємо, наскільки це серйозно і наскільки це важко. До речі, десь Авдіївка і не витримала саме тому, що завалили оцією велетенською кількістю бомб. Тому, коли така машина падає і збивається, це неймовірно добре. Момент наступний. Цих машин не так уже і багато. Всього в більш-менш робочому стані їх було у межах сотні. Підтверджених більше 30 збиття, а є думка, що ще і цілих 40, а то і 50 машин, і їх уже збили. Тому, коли така машина падає, суттєво полегшується життя на лінії боєзіткнення, бо тоді якась бомба точно не долетить до наших підрозділів і до нашої лінії оборони. За рахунок чого? Є такі машини, а в чому проблема? По-перше, відомий МІМ-104 «Патріот» у комплектації найсучаснішою ракетою може сягати до 145 кілометрів. Але є ще краща машина САМП-Т, італійсько-британська розробка, котра у комплектації ракети «Астер-30» у штатному режимі це 120 кілометрів, а ще із 2016 року велася розробка, я б сказав, суперракети для перехоплення навіть балістичних цілей. У комплектації «Астер-30» блок 1 задекларована відстань від 340 до 600 кілометрів. І не маю ні найменшого сумніву, що саме ці машини працювали, і наш особовий склад показав просто неймовірну майстерність, у першу чергу те, що стосується цілевиявлення, тобто зрозуміти, де цей літак перебуває. Ми ж розуміємо, що машина високошвидкісна, швидкість може бути і до 2,5 тисяч кілометрів на годину, а найголовніше – це швидкість розгортання самої машини, завдання удару і згортання. Ми ж розуміємо, що машина не може стояти в одній точці, бо противник зразу засікає ракетні пуски і намагається її уполювати. І ще одна дуже важлива деталь, дуже важлива деталь. За минулий рік Су-34 на озброєння військово-космічних сил Російської Федерації поступило всього-навсього 6 одиниць, а ми вже збили 7. Тобто за якихось 2 місяці ми понизили їхній річний процес надходження, і це фантастично добре. Нічого не зміниться на цьому напрямку. Давайте з'ясуємо, чому противник тисне такими лютими силами. Все дуже просто. Все, що стосується Авдіївського напрямку, а направді Велетенської дуги, котра починається від Куп'янська, це правда Харків, і аж у притул до Мар'їнки, Вугледара, тобто уся лінія адміністративних кордонів Луганщини та Донеччини. В них завдання виходити на ці кордони цих областей. Чому? Ось буквально за 2 тижні буде трошки більше голосування чи самоперепризначення Путіна на посту. Йому потрібні хоч якісь декларативні позитивні результати. І в їхньому розумінні, якщо вони відрапортують перед своєю бидломасою, що ми ці дві області, заради яких почали війну, бо це якраз і була головний привід до війни, привід, тобто казус беллі, от ми маємо такий результат, і нічого там не зміниться. Вони будуть тиснути. Чи вдасться? Ну, нам, з нашого боку, треба робити усе можливе, щоб цього не сталося. Поясню чому. Для росіян виборчий ритуал тирана, він дуже важливий. Дуже важливий. Ці всі символізми, як тиран говорить із своїм народом, але ще важливіше стосунки між самими вежами Кремля. І якщо ми зірвемо цей стратегічний план для Путіна, то, повірте, там буде точно загострення боротьби між ними усіма. Тому важливо цей план зірвати. А як буде в реальності, побачимо. Ну, яким чином, тут юридично це не складно оформити певним законодавчим актом і з їхнього боку, і з нашого боку, укласти двосторонню угоду. Історія знає безліч, просто безліч випадків, коли різні країни домовляються про застосування тих чи інших воєнних підрозділів у користь одна одної. Тут написано на цю тему тисячі наукових статей і книжок. Чи це би було корисно для нас? Однозначно. Чи французи мають достатній воєнний потенціал для цього? Звичайно, мають. Не забувайте, до речі, у французів є унікальний інструмент, котрий називається французький іноземний легіон, який те і робить, що воює нескінченно у першу чергу на африканському континенті. Якщо мені пам'ять не зраджує, то остання велика операція, яку вони проводили вже у 21 столітті, це у державі Малі, Центральна Африка, проти там ісламських терористів. Тобто інструменти існують. Де вони будуть застосовувати? На мій погляд, на лінію боєзіткнення вони не доїдуть. Але ми пам'ятаємо, в нас є 1000-кілометровий кордон із Білоруссю. Там є наші сили і засоби, тому що мало імовірно, але все ж таки удар з боку Білорусі може бути. І є 2500 кілометрів з самою Російською Федерацією, починаючи від Чернігівщини упритул до окупованих територій Луганщини. Там також стоять наші сили і засоби, бо, скажімо, щонайменше навпроти Сумщини, ну, розташована повноцінна бригада, а може і дві. Це від 5 до 10 тисяч Люду, от замістити наші війська, наші, а відповідно наші війська тоді посилюють лінію боєзіткнення, цілком робоча формула. Але мені видається, що на цю хвилину тут більше політики, аніж реальної розмови, тому що Макрон капіталізує себе як потенційний лідер Європейського Союзу, а наша війна – це вже дуже серйозний політичний капітал там у їхньому внутрішньому протиборстві, як безпосередньо у Франції, так і взагалі у боротьбі за лідерство. Але сам факт, що ці розмови почалися, що вже немає страху озвучувати саме таку позицію, це колосальний крок європейців уперед у частині повноцінного розвертання проти путінського режиму. І це, направду, добре. Ну, єдина ракета, котра вже працює по факту, Storm Shadow – це Scalp, чи по великому рахунку то одно і те саме, бо Storm Shadow – це більше британська номенклатура, а Scalp – це французька номенклатура. От вони вже працюють і підтвердили свою величезну ефективність. Дальність завдання ударів до 500 кілометрів, вона точно інтегрована і зуміли інтегрувати в наш ще старенький радянський носій Су-24, але йдеться про кількість. Кілька десятків, котрі можуть вони надати, це не та зброя, котра по-справжньому щось змінить. Я дуже люблю історичні паралелі і дуже конкретні приклади. Війна у Перській затоці 1950-го, даруйте, 1990-1991 року, коли Саддам Хусейн захопив Кувейт і потім міжнародна коаліція його звідти вибивала. Завершальна фаза цієї операції «Буря у пустелі» тривала з лютого по, даруйте, з січень по лютий 1991 року, 37 днів за документами. Так от, тоді ракет «Атакамс» було відстріляно більше ніж 600 одиниць. Мені дуже важко уявити, що 600 одиниць може бути застосовано в Україні ракетної зброї за місяць. Більше того, бували доби, коли застосовувалося від 20 до 100 ракет. Ну, це щось феноменальне. Ну і розуміємо, що поки що не мають ні французи, ні британці таких великих виробничих потужностей, щоб виробляти ракети сотнями. Поки що такого немає. Взагалі, скажімо, по Таурусу ви його згадали, приведу зрозумілий приклад. Їх всього випущено 600 одиниць, а у німців на озброєнні є 125. І не може такого бути, що німці взяли все і передали, бо ці Тауруси дуже сильно перегріті. Ну, якби навіть дали 30 ракет, ну, не міняють вони в стратегічному сенсі поля бою. Знову ж таки, повторюся вдруге, умовних 30 і 600 атакамсів під час війни у Іраку за місяць. Ну, ми ж розуміємо, наскільки неспівмірні між собою показники. Це при тому, що армія Саддама Хусейна навіть близько не дорівнює до теперішньої, нехай дуже сильно потріпаної, дуже сильно підірваної російської армії.